Добрий день, любі діти! Рада бачити вас! Сьогодні до нас знову завітала казка. Відгадайте, яка? Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Так, це казка про червону шапочку. Дівчинка повинна піти до своєї бабусі і віднести гостинці. Але ж у лісі на неї чекає вовк. Він закрив будинок бабусі на безліч замків та поки біг лісом, розгубив ключі. Щоб знайти ключі від будинку бабусі, потрібно виконати завдання. Допоможемо червоній шапочці. Отже, вирушаємо в дорогу. А ось і перша лісова галявина. Тут багато зайченят. У одного з них є ключ, а у якого ми взнаємо, коли виконаємо перше завдання. Нам потрібно викласти доріжку. Слухайте уважно і показуйте пальчиком за вказівками. Рухатися починаємо від зайчика, який знаходиться в правому нижньому куточку. Спочатку ліворуч, потім вгору, праворуч, знову вгору, ліворуч, ліворуч. А зараз вниз. І ще раз вниз, ліворуч, ще ліворуч, вгору, ще вгору. І ось нарешті зайчик, у якого є ключ. Отже, ми знайшли перший ключик. Тож рушаємо далі. Перед нами друга галявина. Погляньте, нас зустрічають білченята. Їх мами білки чекають на них. Треба допомогти білченятам знайти свою маму. Білка мама тримає горішок з числом 6. Які числа сусіди у цього числа?
Чи є ці числа на горішках у білченят? Ні, немає. А сусіди числа 6 – це 5 і 7. У мами білки горішок з числом 4. А у білченят є числа сусіди? Ні, немає. Числа сусіди 4 – це 3 і 5. У мами білки число 7. Чи є сусіди у білченят? Ні, немає. Числа сусіди числа 7 – це 6 і 8. У мами білки число 8. Є сусіди у білченят? Вірно, немає. Числа сусіди числа 8 – це 7 і 9. Молодці! Завдання виконали. І за це завдання білочка дає нам другий ключик. Рухаємось далі. А на цій галявині нас зустрічають їжачки. Вони влаштували перегони. Виграє в перегонах той, хто має у відповіді найбільше число. Отже, 4 додати 2 дорівнює 6. 4 додати 1 дорівнює 5. 5 додати 3 дорівнює 8. Тож який їжачок на першому місці? Правильно, той, у кого відповідь 8. На другому місці яка цифра більше? 6 чи 5? Вірно, 6 більше. Це друге місце. І 5 – третє місце. Молодці! І їжачок нам за виконане завдання дає третій ключ. А на наступній галявині нас зустрічають ведмежата. Вони так довго сперечались за діжку з медом, що розбили її. Треба допомогти відремонтувати діжку. Спочатку відремонтуємо один бік. Подивіться, які фігури ми використали.
Перша фігура – трикутник. Він має три кути і три сторони. Далі квадрат. У нього чотири кути і чотири сторони. Скільки кутів у ромба? 1, 2, 3, 4. А сторін? 1, 2, 3, 4. А ця фігура називається трапеція. У неї чотири кути і чотири сторони. І остання фігура – прямокутник. У нього теж чотири кути і чотири сторони. Отже, зверніть увагу, що квадрат, ромб, прямокутник і трапеція мають однакову кількість кутів і сторін. У них чотири кути і чотири сторони. Ці фігури можна назвати чотирикутники. А тепер давайте відремонтуємо інший бік діжки. Скільки тут дірок? Дві. А що це за фігури? Давайте порахуємо, скільки в них кутів і сторін. Рахуємо кути у першої фігури. 1, 2, 3, 4, 5. А сторін 1, 2, 3, 4, 5. 5 кутів і 5 сторін. Ця фігура називається п'ятикутник. А тепер рахуємо кути у другої фігури. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 кутів. А сторін рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 сторін. У цієї фігури 6 кутів, 6 сторін. Тому вона називається шестикутник.
Запам'ятайте, фігури, у яких більше чотирьох кутів, називаються багатокутники. Кожен багатокутник має однакову кількість кутів і сторін. Нарешті діжка відремонтована. Ведмежата радісні і за нашу допомогу дають нам ще один ключ. І ось нарешті остання галявина. На ній нас чекають вовченята. Щоб потрапити до будинку бабусі, треба вирішити задачі. Тож будьте уважні. У кошику Червоної Шапочки лежить 4 пиріжка і 4 цукерки. Скільки гостинців лежить у кошику? Який приклад ми складемо, щоб розв'язати цю задачу? Так, 4 додати 4 дорівнює 8. І відповідь буде: у кошику лежить всього 8 гостинців. Все вірно. А тепер інша задача. Червона Шапочка несла бабусі 4 пиріжка. І по дорозі один з'їла. Скільки пиріжків залишилося? Давайте складемо приклад. 4 відняти 1 дорівнює 3. Яка буде відповідь? Правильно, у кошику залишилося 3 пиріжка. Нарешті будинок бабусі. Скільки ж на ньому замків? Нам потрібно до тих замочків, на яких немає цифри, підібрати свій ключик. Отже, перший замочок. Цифри немає. Тож буде ключик із цифрою 1. Вірно. Далі замочки з цифрами 2, 3. А потім пустий замочок. Яку цифру треба ставити в цей замочок?
Правильно, 4. 5 є, а наступна після 5 – 6. І ключик з цифрою 6. 7 теж є. Наступна за цифрою 7 – 8. Потім 9 є. І наступна остання цифра 10. Нарешті всі замочки відкриті. Бабуся дуже зраділа зустрічі зі своєю онучкою і дякує нам за допомогу. А ви сьогодні, діти, були дуже уважними, тому виконали всі завдання. Тож до побачення і хай вам щастить!